Петро Олещук, політолог, долучається до нашого ефіру і марафону «Єдині новини». Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, коли ми говоримо про місії МАГАТЕ, про ось це завершення постійних місій на українських АЕС, то яка вірогідність того, що це дасть свої результати в контексті звільнення росіянами Запорізької атомної електростанції? Чи матиме це певні ось політичні наслідки на міжнародному рівні?
Ви знаєте, на жаль, я би не став тут якісь дуже оптимістичні сподівання висловлювати, тому що поки що відповідного ефекту не було, і ми повинні розуміти, з ким ми маємо справу. А маємо ми справу із терористами, ну, крім того, що це агресори, це, знову ж таки, окупанти, це ще, крім того, терористи, які вже показали себе повною мірою ще на ранніх етапах окупації Запорізької атомної електростанції, і очевидно, що вони від своїх планів відмовлятися не збираються. Тому я думаю, що в цій ситуації Європі і світу вже час переходити до більш конкретних санкцій проти тих структур, які пов'язані з атомною енергетикою в Росії, це, зокрема, і Росатом, щодо того, щоб у подібний спосіб здійснювати тиск на Росію і відповідним чином.
Пане Петре, а якщо говорити про превенцію, ось ми, якщо з Запорізькою атомною електростанцією зараз у вас є дещо сумніви в тому, що це допоможе саме її звільнити.
Да.
А якщо говорити про дії на випередження, от, зокрема розміщення місії, зокрема на Рівненській атомній електростанції, тому що дуже було багато страхів про те, що її можуть захопити. На тепер можемо сказати, що ризик тепер вже забраний, його не існує через те, що там тепер є місія МАГАТЕ.
Ну, я повторюся, ми маємо справу з терористами, тому передбачати їхні дії достатньо складно. Я думаю, що в цій ситуації треба говорити про те, що місія, яку, як ми знаємо, запросив особисто президент України Володимир Зеленський, місія МАГАТЕ, вона переслідувала низку функцій. По-перше, це очевидне розвінчання російської пропаганди і російських пропагандистських ідіотичних історій, які вони розказували про те, що начебто Україна виробляє за допомогою АЕС якусь брудну бомбу. Очевидно, що в подібний спосіб Росія намагалася здійснювати ядерний шантаж, запросивши місію МАГАТЕ на українській АЕС, Україна надала беззаперечні докази того, що насправді ніхто про що подібне і не думав взагалі. І єдину брудну бомбу в Україні може застосувати лише держава-терорист Росія. Ну і друга функція – це, безперечно, контроль за тим, що відбувається на території атомних електростанцій, для того, щоб у Росії було менше відповідних бажань здійснювати якісь терористичні напади, обстріли території атомних електростанцій, щоб вони розуміли, що все це буде неодмінно зафіксовано. І весь світ дізнається про те, що вони не просто вже терористи, а ядерні терористи.
Ну, бачите, пане Петре, тут потрібно, щоб не тільки Україна говорила і, власне, бачила цю небезпеку, а й весь світ бачив цю небезпеку, так?
І
А то виходить, що тільки ми переживаємо через те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Росатом, він і досі продовжує існувати на світових майданчиках, і з ним продовжують рахуватися. Ми сподіваємося, що санкції все ж таки вже в наступних пакетах будуть стосуватися безпосередньо і цієї терористичної організації. Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру.
дякую.
Петро Олещук, політолог, був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини».